Я не курю вже сім днів. сім днів з того часу, як я не курю. Ледве начав. Так тяжко це було, знімав відео, але там були прориви. А ось зараз, ну, вже сьомий день, як я не курю, вже восьмий. Ось так. Жахіття, кошмари такі сняться. Прокидаюся потняками. Ну, серйозно, весь мокрий. Не подумайте там, а, клапан тримає водичку нормально. Я думаю, ви поняли. Ось. Спортиком отако ра- після роботи стараюся займатися. Іду на роботу, стараюся займатися. Все одно, що на роботі там до роботи, на роботу займаємося. Ну і в основному зараз мене на перекус це ось тако чайок і рис з капустою, ліниві голубці. Опа. Поїв раз, з- позаймався. Ось вже другий перекусик буде. І буду я лягати спати. Тримаюсь, не знаю, що цього вийде. Я для себе беру сто днів. І як моє тіло зміниться за сто днів. Коротше, я зараз важу десь шістдесят дев'ять кілограмів. Отаке моє тіло. Опа. Чи де там зараз? М. Ото моє тіло. Типа, ну типа розслаблене. Уф, пиздець. Не знаю, що з цього получится. Ну, ебашим, пацаны, ебашим.